Батальйон тримає оборону. Командири координують вогонь, орієнтуючись на спалахи трасуючих куль, освітлювальні ракети та власну інтуїцію. Поставлене чітке завдання.
Веденням оборонного бою не допустити противника просування вглиб нашої території, а після вдалого виконання завдання здійснити заміну підрозділу та вийти в район відновлення боєздатності.
Зранку 57-ма бригада проводить перегрупування і йде у контрнаступ. Завдання змінюються. У зустрічному бою зупинити атаку противника і відкинути його назад. Мотопіхоту підтримує військова авіація. Вперед виходить танкова рота за підтримки гелікоптерів. 10 танків працюють широким фронтом, використовуючи рельєф місцевості та димову завісу. Вони постійно маневрують. Необхідно не тільки подавити ворога вогнем, але й не втратити зв'язок між машинами. Танкісти визнають, місцевість незнайома, працювати важко.
Орієнтування, з моєї точки зору, орієнтування, тому що широкий степ і дуже мало орієнтирів.
Мотопіхота не відстає. Командири підрозділів уважно стежать за роботою, адже вистачає новачків. Необхідно побачити, як вони працюють в умовах, наближених до бойових, порівняти їх дії з діями ветеранів.
Мне понравилась точность поражения мишени моих, точность поражения мишени соседа справа моего, там, второй роты. Очень грамотно вели себя ребята, бой, темп огня держали, не замолкали, постоянно доставляли как бы противнику неудобства, ну и достаточно точно уничтожали бронетехнику противника.
У навчаннях беруть участь не тільки кадрові військові, але й резервісти. Для багатьох це останні дії призову, остання можливість згадати, що таке бойові стрільби. Адже вони кадровий резерв армії, бійці перших хвиль мобілізації, солдати АТО.
Резервисты у нас в батальоне в строю все. На учениях были все в строю, показали себя только с лучшей стороны. Никаких проблем с ними не было. Абсолютно. Мужики отработали на 5 баллов.
Командування 57-ї бригади не приховує задоволення. Більше 100 резервістів залишаються у лавах частини і підписують контракт. Бажаючих було набагато більше, довелося навіть проводити конкурс. Та всі без винятку ветерани наполягають, такі навчання для армії необхідні як повітря.
Самое главное, чтобы узнать человека, с кем ты можешь пойти в бой, его дух и все остальное. Это самое, самое главное, когда человека узнаешь в учениях, а потом в бою.
За навчаннями бригади особисто спостерігає начальник Генерального штабу Віктор Муженко та командувач оперативного командування «Південь» Андрій Грищенко. Маневри тривають, попереду ще форсування водної перешкоди та вихід своїм ходом у інший сектор. Дмитро Тьосов, Олег Хусейнов, МСН.